7 дронів для 77-го батальйону тероборони передала Снятинська територіальна громада. Вартість обладнання – 900 тисяч гривень. Керівництво громади каже, шукають шляхи економії бюджету, щоб мати змогу допомогти військовим.
За півтори місяці це вже втретє Снятинська територіальна громада передає дрони для захисників. Цього разу 7 безпілотників для 77-го батальйону територіальної оборони.
6 мавіків третіх простих і один такий хороший, котрий має тепловізор, котрий вечором вночі бачить там ситуацію.
На ці потреби Снятинська міська рада виділила майже 900 тисяч гривень. Очільник громади Анатолій Шумко продовжує: цьогоріч бюджет дефіцитний, але застосовують режим економії, щоб максимально допомагати армії.
Є міста, котрі можуть дозволити собі десятки, сотні таких дронів, кожного різні надходження. А у нас цих надходжень не збільшилось. Бюджет дефіцитний, ми не маємо військового ПДФО, жодної копійки. Вартість у цього тільки під 900 тисяч гривень. З однієї сторони, це небагато, але з нашим таким невеликим бюджетом то це вагомо. У нас бюджет дефіцитний, ми по великому рахунку включаємо такий режим економії, можливо, не буде вистачати на заробітну плату. Держава нам не додає кошти на освітню субвенцію, і нам не стає. Ми всякі розробили заходи економії, але разом з тим вишукуємо кошти. Маємо такі пріоритети, бо зараз війна і є пріоритет закупівлі і передача для військових техніки того, що вони потребують. Є можливість – допомагаємо.
Військові кажуть, дрони на лінії зіткнення відіграють вирішальну роль.
Є зараз війна дронів. Зараз вся розвідка виконується за допомогою дронів. Так само робиться бойова робота у вигляді скидів. Також дрони втрачаються, і їх треба постійно поповнювати.
Захисники продовжують, дякують кожному мешканцеві Снятинської територіальної громади за підтримку та допомогу. Це надважливо сьогодні.
Хочу подякувати від імені командування частини в лиці полковника Гуша, громаді Снятинщини за ці дрони. Хочу замітити також цей нічний дрон – це очі командира нашої частини.
Керівництво Снятинської територіальної громади каже, вже готується до наступної закупівлі для військових, а тим часом щоденно працюють місцеві волонтери. Кажуть, усі зусилля, щоб забезпечити потреби захисників зі Снятинщини.
Без перериву. Передаємо так само, закупляємо речі, і вони йдуть іменником котромусь там Петру, Миколі, Василю.
Ми вклоняємося перед вашою мужністю і самовідданістю. Ми впевнені, нас точно чекає перемога. Ви – наша честь і гордість.